Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань.
От кажуть, дуже мала посіщаємість була е, виборів. Да? А чому? Тому що ми вже їм не довіряємо. Хочеться вірити, дуже хочеться вірити. А тоді як візьмеш, перечислиш оце всіх, да? І дивишся, що навіть не знаєш. Я голосувала. Ну я навіть що я проголосувала, а після подивилась по телебаченню це все. Я навіть засумнівалася, чого я туди ходила. <laughs> Ну, ну, не знаю, я не хочу нікого обідати, не хочу, як то кажуть, на когось там так, нагло що то сказати. Ну, я хочу, щоб ми всі були коректні, толерантні до всіх, до, до кожного, щоб не злились одне на одного. От. І довіри, довіри, довіри. І до наших правительства, і самі до себе, і до окружаючих теж, тому що це саме перше.
Хочу нашій злочинній житомирській владі задати досить просте питання. Чому атошники не можуть отримати землю під забудову? Взагалі, що гарантує Конституція? Виходить так, що депутати самі собі теребанять землю, собі виділяють нормальні земельні ділянки під забудову, продають її, тобто йдуть факти порушення просто земельних прав. А атошникам, якщо навіть і виділяються, справді під тиском громадськості, але виділяються на болотах, виділяються для дачної забудови, виділяються під садівництво. Тобто як? Атошник має прописатися на, на дачі і там собі проживати, це я вважаю ненормальним. Чому депутати собі це дозволяють, а атошники, які захищають нашу державу, не можуть нормально поселитися та розвиватися і жити в нашій Україні?
На превеликий жаль, якщо взяти Житомирщину, то одна з багатших, сама багатша по Україні за мінерально-сировинними ресурсами. Наприклад, якщо ви зайдете на сайт регіони України, Держкомстатистики, то там побачите, що Донецька область в десятки, а то й може в сотні разів за мінерально-сировинними ресурсами набагато бідніша, ніж Житомирщина. Але ж склалося історично так, що там розмістили гірничо-металургійний комплекс і шахти, і на цьому наживалися окремі. А люди, ті, що там працювали, вони нічого майже не мають. От всі візьміться мільярдери і мільярдери, багаті люди, вихідці звідти, а Житомирщина, на превеликий жаль, багатих нема. Але за, друге запитання, чому ми так бідно живемо при таких ресурсах Житомирщина і нічого немає? А тому, що зараз відбуваються вибори і, і до обласної ради, і до міської ради тільки особи йдуть, а програм розвитку жодної партії я не бачив. Е, <clears throat> у відповідності до міжнародних е, Договорів конвенцій Організації Об'єднаних Націй і до європейських стандартів ми повинні враховувати ті документи, які ми підписали. Кандидати повинні перше в своїх програмах у відповідності до Конвенції Організації Об'єднаних Націй першу проблему ставити екологічні проблеми, тобто стан довкілля. Це сьогодні на планеті перше місце. Жодного кандидата я не побачив стан довкілля до обласної ради, що будете робитися, і стан довкілля в Житомирщині. З приводу того, що Україна, стан довкілля, катастрофічна ситуація і в Житомирщині, незважаючи на проблеми Чорнобиля, відкинути навіть того. Проблема номер один на Україні – це проблема питної води. Проблема на Житомирщині і в місті нашому проблема питної води. Це перша проблема. Яке атмосферне повітря буде і питна вода, таке й здоров'я буде людей. Друга проблема, я не побачив енергетичної безпеки ні в кого. Житомирщина енергетичних ресурсів немає, все експортує, тобто заходять сюди в систему. Як ми будемо жити, розвивати енергетичний, паливно-енергетичний комплекс, не можна жодного. Далі продовольча безпека. Говорять, Україна багато виготовляє і зерна. На превеликий жаль, то яке зерно? Кукуруза, великі холдинги. А що ж люди з цього мають? А копійки. Вони продають зерно, гроші, експорт. Не цим не треба хвалитися, що ми ресурси продаємо, сталь, наприклад, чавун, мінерально-сировинні ресурси. Необхідно себе забезпечити вперед м'ясом в два рази в області нашій і в Україні не вистачає населенню м'яса, молока в Україні в два рази не вистачає молочних продуктів. А що ж ми будемо продавати, як собі не вистачає? По молоку Житомирщина себе забезпечує, а по м'ясу ні, так і Україна ні. Так що ж експортувати будуть? От подивіться, по магазинах пройдіть, молочних продуктів багато і м'ясних, а якість їх? Яка ж їх якість? У мене є коти жінчиної сестри, а вони його не вживають, не їдять. Ні м'ясних продуктів, ні молочних, значить підробки. А хто контролює якість довкілля? Якість продуктів харчування? Нуль, ніхто. Скільки є організацій, жодна не виконує своїх функцій, куди б не, ви не звернулися. І до суду, і будь-яку організацію вас нікуди не приймуть і нічого не вирішить.
У меня такой вопрос к будущим депутатам э, этой сессии, этого созыва. Как возможно, как возможно дармоедов Проконтролировать насчет того, чтобы вы не писали заявление, что в связи с тяжелым финансовым положением э, вам нужна материальная помощь, э, в связи с тем, что вы заболели, тоже нужна материальная помощь и все прочее. И плюс еще э, уже, как всегда, вы просите участки эти. Я что хотел бы предложить. Э, у нас много участников АТО, то есть фронтовиков, не получили ли землю. По какой причине? Потому что сказали, земля это в суде, земля там, там, то есть землю не хотят специально давать. А можно было бы ввести мораторий на материальную помощь депутатам и на выделение им, их родственникам участков э, на, в- до того момента, пока не закончится война и пока наши атошники все не получат землю. Потому что оно будет как всегда. Землю получили, землю получили кан- депутаты, деньги получили депутаты, по пятьдесят тысяч взяли на освітлення своей деятельности тоже депутаты, атошникам, как всегда, и народу, не могу сказать это слово, получается, да. Вот это первый вопрос. Как-то, да, и что еще хотел добавить. Для того, чтобы это э, вот где- э, сработала эта система, раб- сработала эта система, чтобы они боялись, чтобы они боялись, эти дармоеды, народные депутаты до местного разлива, для того, чтобы они боялись писать даже эти заявления, просто озвучивать их списки, расклеивать эти списки на столбах, везде, где можно это, потому что уже спасу нет после этих депутатов.
Дуже шокований, що на сьогоднішній день наші прості люди, громадяни України, виборці не зрозуміли, що людей треба обирати не за кишенями, в кого більше грошей, а людей слід обирати ідейників, які борються за їхні права, що порушуються чиновниками, що борються за права, не порушені в прокуратурах, судах, і надавати перевагу саме таким людям, які приходили до районних, обласних рад, а не тих, хто платить гроші. Тому що я стикаюся з такою проблемою, мене закидують питаннями, чому ви не платите гроші за протоколи. Та яку чому річ, державою передбачено, що член комісії, який делегується у до дільничій виборчій комісії, він безпосередньо виконує свої обов'язки, покладені державою і розрахований у сумі, ті, яка передбачила держава, від початку першого засідання дільничої виборчої комісії до представлення протоколу як кінцевий результат їх роботи. А коли люди требують протоколи, вказують якісь політичні сили, що там платять протокол, за протоколи по триста-триста п'ятдесят гривень, я просто шокований самих людей. Люди ще не поміняли свої думки, не помінялися самі в корні, тому які очікувати переміни від е, самих тих, кого вони делегують в обласні районні ради, це просто є абсурдним річчю. Я б хотів, щоб люди поміняли свою думку і на майбутнє врахували, що слід вибирати не тих, хто їх купує, а тих, хто за них бореться.